Повномасштабна війна струсила весь український бізнес. Персонал компаній поповнив лави ЗСУ, багато хто покинув свої міста, став переселенцем, спорожніли виробничі приміщення, підприємці були змушені закрити свій бізнес. Серед них була і прилучанка Ірина Кістерна, яка 4 роки керує швейним цехом «Ріксі», що спеціалізується на виробництві жіночої білизни, боді та купальників.
Ми закрили своє підприємство з початку війни на 2,5 місяці. А потім поступово відновлювали роботу, поступово до нас поверталися наші замовники, і зараз ми на 70% відновили свою роботу.
Наразі Ірина Кістерна є учасницею державної грантової програми «Є робота». Своєю історією успіху підприємиця поділилася з учасниками виїзного семінару «Інформаційна підтримка для представників малого та середнього бізнесу і органів місцевого самоврядування. Можливості для бізнесу у 2023 році», що відбувся на базі Прилук 22 березня.
Ми дізналися про програму підтримки малого та середнього бізнесу і вирішили скористатися даною можливістю. Ми оформили всі документи, які було потрібно подати, і Чернігівський центр зайнятості прийняв рішення надати нам грант. На дані кошти ми закупили обладнання і поліпшили фінансовий стан нашого підприємства.
Як скористатися можливістю фінансової підтримки як з боку держави, так і міжнародних донорів, учасникам семінару, а це були і діючі підприємці, і ті, хто планує створювати бізнес, розповідали фахівці департаментів Чернігівської ОДА, обласного центру зайнятості, Ощадбанку та державної організації «Регіональний фонд підтримки підприємництва» по Чернігівській області.
У нас сьогодні був вектор спрямований на «Є робота». З найпопулярнішими є це власна справа. Зосередились на власній справі. До 19 листопада є можливість оформити, там що 2 тижні йдуть хвилі, 20, за 20 хвиль на подачу цих заявок. Звернули увагу, яким чином відбираються ці заявки, яким чином якісно підготуватися до цього, щоб отримати цю підтримку, які умови основні. Далі по переробним підприємствам, це гранти до 8 мільйонів, які надає держава на умовах співфінансування. До 1000 погоджених заявок можна отримати 70 на 30, коли 70% дає фінансування держава, 30% дає фінансування сам отримувач гранту. До 31 березня вона наразі діє поки що, тому є ще час подати заявку. Далі розглядали такі отримання на сади й теплиці, допомогу також це гранти від держави. Ну і я особисто розказувала про те, що можна ще від міжнародних організацій міграції отримати гранти для нашої області. Ну і вони ж заходять, можна сказати, щомісяця оновлюються ці гранти. Тому Розказали про те, де можна їх знаходити, куди звертатися, щоб отримати допомогу саме для вашого бізнесу.
Дізнатися про гранти для малого і середнього бізнесу можна з багатьох ресурсів, говорить Марія Фінюк.
Є сторінка на Фейсбуці Регіональний фонд підтримки підприємництва по Чернігівській області. Є ще агенція регіонального розвитку, також вони допомагають знайти гранти. Є сайт Департаменту економічного розвитку Чернігівської обласної державної адміністрації і номер телефону мій особисто 093 602 46 84 і 067 524 36 65.
Слід зазначити, що семінар, присвячений питанням стимулювання підприємницької діяльності, був організований у Прилуках за ініціативи начальника районної військової адміністрації Володимира Чернова з огляду на важливість підтримки і розвитку бізнесу як в нашому регіоні, зокрема, так і в державі в цілому.
Зараз дуже багато різного роду державних програм, націлених на розвиток економіки і саме якогось бізнесу, тому що фактично це що нам дає? Це нам дає сплату податків, це нам дає робочі місця, зайнятість населення, і це замкнутий цикл, який між собою в цілому покращує соціально-економічний стан територіального устрою. Да? Зокрема, там ми беремо за район. Цією метою от ми і здійснюємо ці заходи з метою для того, щоб людям показати і дати цей поштовх для саморозвитку.
А це особливо актуально в умовах війни, адже функціонування і розвиток економічного фронту – один із шляхів до нашої перемоги.